Три, Я вбачаю таких три стовпи, да, довкола яких можуть опертатися, вже зараз починати овертатися, а, а, це вирій, море, розмаю. В першу чергу це а, те, що я називаю імунною системою. Ми а, ну, почнемо з того, що. Безпека це маніпулятивний термін. Безпеки не існує нікого. завжди існували, існують і будуть існувати ті виклики і ризики, яких ми просто не бачимо, якими просто не усвідомлюємо, і які можуть в умовах невизначеності можуть почати діяти в будь-який момент. А відтак безпеки не існує. Але можна організувати систему імунну, котра реагувала б на прояви от таких ризиків і викликів. Упереджувала, припиняла або дозволяла адаптуватися до, до таких ризиків і викликів, зміна клімату. Тобто і... чутливість до змін. Да. І співставлення їх з... до можливості загального організму. Угу. В цьому плані, наприклад, якщо якась із сторін починає домінувати, імунна система має спрацьовувати. Тобто домінація насадження чужої волі на іншу, це має викликати реакцію імунної системи. Таких організованостей зараз в світі нема. Це не альянсна організованість. Це не організованість типу, там, я знаю, НАТО, чи, чи як в совєтські часи, було, Варшавської ні. Це організованість, що діє протокольним чином. Відбувся факт. І вона не збирає там, знаєш, консультації і все таке інше, а діє. Одразу. На приклад, який ми всі в школі вчили, ну, я не знаю, всі, принаймні на в школі показували, коли а, брали чумбуль, шип від троянди, і, значить, вчителька йшла на подвиг і втикала собі в палець. І під мікроскопом дітям це показувало, як лейкоцити збираються довкола. Ураженого місця. Ніхто в організмі свідомого рішення, що лікацити мають відправитись в місце ураження, це ж несвідоме, це рефлекторна дія. Або, кажучи, людською мовою, протокольна дія. Відбулася подія, подія має відбуватися реакція. Отак має працювати. System. Ну, має, дивіться, організм це ж частина природи. Свідомість людська вона а тому... е, має вибір Да? Тому ну, ми сьогодні ну, в цих да. збоченнях, як ви кажете, а тепер ми кажемо, це в потоці, тобто ми маємо навчитися у природі такі чутливості да. до небезпеки да. і е, зцілення цього. Да. Тобто е, тут довіра. Е, Ну, не я не скажу інстинктам, чомусь іншому інтуїції, по поміркованості, да? Ні, ну якщо ви встановлюєте норму принципи, ну, ну, це питання відповідності до нормопринципів. принципів. Да? Якщо ви виставляєте як норму принцип множинність і недомінацію, да? То тоді зрозуміло, як має діяти імунна система. Вона не має знищувати да? Вона не має унормовувати всіх до одного якогось взірця. Але вона має, імунна система має припиняти будь-які спроби домінації однієї спільноти чи однієї людини по відношенню до іншої.